Шість. Офіційне звернення. Офіційне.
Суть претензій, які висувають представники громадськості – припинити розглядати навіть можливість будівництва супермаркету А Т Б у історичній частині міста з огляду на його незаконність.
Ну як можна розглядати проекти зараз, якщо питання стоїть по взагалі законності використання земельної ділянки по цій адресі? Я зауважила, що да, можна розглядати ці якісь там ескізні проекти, але за іншою адресою, а не за не по адресі вулиця Київська, шість. Крім того, я задала запитання представнику замовника цих проєктів, чи може він зараз підтвердити те, що вони є правонаступниками, оскільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році земельну ділянку надавали е, такому е, підприємству, як творчо-виробничий центр «Олеся», але воно було за рішенням суду ліквідовано.
За словами активістки, земельна ділянка досі у володінні громади міста, тож подальшу її долю мають вирішувати житомиряни. Представник замовника будівництва наполягає на тому, що право на забудову, попри судову тяганину, підприємство має.
І наша позиція така, що ми повинні закон, законним шляхом вирішити ці питання. У нашого підприємства є всі дозвільні документи і підтверджуючи як право користування земельною ділянкою, так і всі дозвільні документи, які дозволяють нашому підприємству здійснювати будівельні роботи. Однак наше підприємство для того, щоб мирно врегулювати якимось чином це питання, на сьогоднішній день будівельні роботи не проводить. Є досі дуже багато судових справ, які зараз проходять. І поступово наше підприємство ці справи виграє.
Проти цього аргументу в активістів є контраргумент.
Ці справи розглянуто Дніпропетровським судом, що зараз буде Дніпропетровський окружний суд вирішувати, що буде будувати громада в місті Житомирі. Це так, як ми будемо тут в нашому Житомирському окружному суді вирішувати, що буде будуватися в місті Дніпропетровськ.
Конструктивного рішення проблеми не намічається й у справах міської ради.
Город предлагает альтернативные земельные участки. Письменно, есть письменные предложения. В ответ мы получаем, ну, не получаем никакой информации. То есть идет затягивание процесса. Затягивание процесса ведет к тому, что параллельно проходят суды в Днепропетровске, э, которые принимают сторону Олеся.
Чиновник зауважує, що ухвала містобудівної ради має лише рекомендаційний характер. Проте намагання протиснути проект у раді архітекторів – це спроба забудовника отримати підтримку у місті.
Они хотят рассказать о том, что э, строительство объекта будет осуществлено в две очереди. Первая очередь – это строительство непосредственно самого магазина А Т Б с измененными фасадами. Э, При строительстве второй очереди это э, офисный центр. Но, как показывает практика, э, при строительстве, я думаю, первой очереди этого проекта на этом все и закончится. И мы таким образом просто-напросто узаконим строительство э, супермаркетов э, в центре города Житомира.
Громадське обговорення ескізних проєктів зовнішнього вигляду будівлі магазину на вулиці Київській, шість заплановане на друге жовтня у залі засідань Житомирської міської ради.